Сьогодні, дев'ятнадцятого листопада, дійсно тисяча днів від початку російського повномасштабного вторгнення, яке розпочалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Водночас, звичайно, не варто забувати про те, що війна точиться насправді вже незабаром одинадцять років, адже російська агресія розпочалася двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли розпочалася операція з анексії українського Криму. Менше з тим, тисяча днів – це важлива віха, тож варто сьогодні поговорити про те, як впродовж цього часу українські збройні сили, українське суспільство дає відсіч агресії, ну і які у нас є дальші перспективи. І з нами засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — десятому роках Ігор Олександрович Романенко. Пане Ігорю, вітаємо вас в етері Українського радіо.
Вітаю.
Поговоримо про тисячу днів, про перебіг війни, але почнімо все-таки із найактуальнішої, вочевидь, теми. Сполучені Штати Америки надали Україні дозвіл завдавати ударів вглиб території Росії. Йдеться про дистанцію триста кілометрів. Водночас, наскільки я розумію, станом на зараз ця територія знову ж таки обмежена лише Курщиною. Які переваги нам станом на зараз дає цей дозвіл?
Безумовно, це знакове рішення. Причому це рішення з боку керівництва Америки, президента в першу чергу, але яке додало відповідних рішень інших країн і керівництва, таких як Британія і Франція, які в цілому виступали за те, щоб якомога раніше зняти заборони відповідні, але з урахуванням того, що в їх ракетах Storm Shadow і Scalp були компоненти американці, то, значить, по правилам світовим відносно озброєння, поки американці не знімали заборону, вони це робити не могли. Тобто, з одного боку, важливо і принципово саме по рішення по американським ракетам Атакамс, хай це буде старий варіант з касетними боєголовками, але само по собі це важливо, і це підштовхнуло відповідне рішення всіх країнах, тому що саме такої зброї нам не вистачає. триста кілометрів, причому в компоненті, коли діють і е, значить, відповідні Атакамси з касетними боєголовками, і ракети від Британії і Франції, це потужна бойова частина на півтони майже, і подвійного підриву, тобто першу е, етапом бойової частини пробивається захист, наприклад, складів з озброєнням, технікою, боєприпаси, а друга частина підривається безпосередньо на цих складах і відбувається детонація, тобто ефективна з точки зору нанесення ударів і по захищеним елементам. І це є законно з точки зору міжнародних правил ціль для Сил оборони України і дуже важлива. Тому тут є суто воєнна, яку ми зараз з вами говорили, мета і необхідність в такої зброї, але є, скажімо, і глобальний, мабуть, якщо погляди на ці події дивитися, то ми бачимо, що принципово зрушення в боротьбі за те, щоб добитися і перейти до цих переговорів відносно миру, на яких Путін поки ще не йде, і ми бачили, як він відповідає, скажімо, і на алгоритм Салліванський поведінку американців, контрольована ескалація, і телефонний дзвінок Шольца, ну і багато яких там миротворців, які півдня глобального і так далі. Тобто він, як ми знаємо чітко в Україні, що може сприймати тільки силу, і треба цю силу накопичувати і проявляти, і тільки так.
І переходимо, пане Ігоре, до, до тисячі днів.
І переходимо.
Така важлива, мені здається, дата, особливо якщо згадати, які прогнози давали Україні, Збройним силам України на початку широкомасштабного вторгнення. Ну, Росія давала прогноз свій «Київ за три дні», ми це все пам'ятаємо, але ми також пам'ятаємо і публікації у західних ЗМІ, що Київ простоїть сімдесят дві години, а потім дев'яносто шість годин. І, ну, з іншого боку, були у нас свої лжепророки, які говорили два-три тижні і все закінчиться. Що, на ваш погляд, стало запорукою того, що Україна стоїть, Збройні сили тримають оборону? Протягом цих тисячі днів були і блискучі операції зі звільнення української території, але от ви як людина військова, як військовий аналітик, як людина, яка має величезний досвід і розуміння природи війни, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, от три основних чинники, які дозволили Україні тисячу днів, попри прогнози Київ за три дні, стояти і боротися.
Так от саме це, і, на мій погляд, є, є найбільшим важливим підсумком цього етапу широкомасштабної війни. Дуже добре, що ви говорили це в етері відносно того, що треба згадувати, що вона не почалася двадцять другого, це етап широкомасштабний, а вона почалася, скажімо, з чотирнадцятого року. І взагалі історично ми боремося за свою свободу чотири, мабуть, сотні років. І це дуже важливо, тому що наш народ, наша нація – це нація людей вільних, які цінують свободу і борються за неї. І тому головним підсумком є, що ми устояли від такої навали агресивної імперської держави, зберегли саме державу і відстояли і націю. Боротьба ця продовжується. В цій боротьбі у нас народилась фактично нова армія, Сили оборони України, Збройні сили України, і це дуже важливо, тому що вдалося саме виконати такого роду завдання тільки завдяки тому, що наша армія е, формується і підтримується е, своїм народом. І в цьому її головна сила. Все решта – це питання технічні, професійні, і вони з часом війни додаються. Важливо на цьому етапі провести успішне питання, пов'язане з тим, щоб поповнити ряди, провести все ж мобілізацію, особливо на тих бригадах, які виконують завдання на лінії зіткнення, а також формувати резервні бригади, тому що і застосування їх ефективне, і вони потребуються вже зараз і на майбутнє з точки зору проведення деокупаційних дій.
Пане Ігорю, я би хотів згадати про те, що дійсно Збройні сили України суттєво змінилися за ці останні майже три роки. Почнімо бодай з того, що ми отримали цілий арсенал зброї від наших західних партнерів, про які, напевно, три роки тому ми не могли і мріяти, що у нас будуть, наприклад, еф шістнадцять. Я думаю, це справді навіть в найсміливіших мріях ніхто не плекав. Водночас досить дозовано дають наші партнери це озброєння, і виходить, що російська тактика, які не шкодують своїх людей, які намагаються брати масою, які використовують, можливо, і застарілу радянську зброю, але в великій кількості, і перемолоти, і перемолоти цей наступ станом на зараз повною мірою не вдається. Чи є все-таки протиотрута проти цього монстра, який суне такими юрмищами?
Про це говорили суто військові керівники і генерал Залужний ще в двадцять третьому році, і генерал Сирський вже зараз, тобто це генерали, які пройшли через горнило бойових дій і уявляють, яким чином все це дістається, відстоює інтереси нашої держави і народу. І, на мій погляд, шляхи полягають у тому, щоб, враховуючи те, що Росія ресурсна держава, важко нам боротися і рівнятися з ними, але наш шлях саме не в екстенсійному розвитку, який важко порівняти, хоча з допомогою союзників багато що треба вирівняти в озброєній техніці, щоб виходити хоча б на паритети. Але головний шаг, шлях це полягає в інноваціях, які треба засвоїти нам з нашими союзниками. Тобто це новітня техніка, новітні технології озброєння техніці, які треба напрацьовувати, виробляти і передавати силам оборони, а також ріст професійного керівництва від тактичного рівня, там, рот, батальйонів, бригад до керівництва військового, генерального штабу, щоб підрозділи, частини з'єднання Збройних сил України застосовувати асиметрично. Тобто не навалу на навалу, тому що з нашого боку навалу формувати з зрозумілих питань ресурсних неможливо, і тому треба засвоювати підхід в боротьбі за якість усьому, саме за якість. Тобто і в озброєнні техніки, яку виробляти і засвоїти, ми бачимо, як ефективно це роблять наші оборонці, а також підйом професійного рівня, щоб застосовувати цю техніку саме на рівні вимог сучасної війни.
Давайте ще поговоримо про те, чи можна вже якось аналізувати участь солдатів з Північної Кореї на фронті, наскільки вони показують чи не показують свою ефективність, і наскільки взагалі цей чинник Північної Кореї зараз впливає на війну.
На поточний час більше він спрацював на, скажімо, глобальному рівні, тобто порушилися алгоритм американський відносно контрольованої ескалації, і ми багато що втратили спільно з союзниками за рахунок такого підходу гальмівного в допомозі України. І ефект американці всі отримали зворотній. Тобто в цю війну зайшла ще одна країна, Північна Корея, причому не просто країна, а Корея, держава, яка має ядерну зброю.
Тобто і тут можна порівняти стан країни України, яка здала цю ядерну зброю, в якому вона стані зараз знаходиться, і країна, яка, якій допомогли там її союзники в обличчі Російської Федерації, Китаю, для того, щоб вони змогли виробити і продовжувати нарощувати ядерну зброю. От такий ефект світового рівня, і це дуже показово. Американці, можливо, на цьому теж повинні навчитися і змінювати підходи, пов'язані з тим, що е, треба, ну, цей вектор допомоги змінювати, покращувати е, і побачити, зняти окуляри рожеві, темні, чи які вони там по моді одягають, коли їм потрібно, відносно того, що відбувається за ходом цієї держави. Безпосередньо це ж не просто окремі військовослужбовці, найманці, дикі гусі з Північної Кореї, а це регулярні війська, військовослужбовці. Там до дванадцяти тисяч вони вже зосереджені на Курщині. Ще активно всі не задіяні в боях, там окремі елементи були, і це відбувається в першу чергу за негативної реакції світу на це явище. І тобто стан справ на тактичному рівні, він пов'язаний з глобальними змінами стратегічного рівня відносно безпеки в самому всьому світі. Але нашим оборонцям треба готуватися, і в тому числі ці дозволи в першу чергу були зняті саме для того, щоб зупинити, скажімо, цю експансію вже і північно-корейську, і застосування зброї, скоріше всього, на мій погляд, пов'язане, ну, атакамси, наприклад, по військам оцім, які заведені в зв'язку з тим, почнуть вони активно задіювати чи ні. Е, ну, от такі,
Це тому ви, тому ви наголошували на тому, що атакамси саме з касетними зарядами, ймовірно, так?
саме так.
Та, тому що касетні снаряди, вони якраз розраховані на ураження живої сили.
Дуже добре, що ви так глибоко розумієте ці питання, суто військові, але е, касетні боєприпаси, вони призначені в першу чергу для враження живої сили ворога. І ми бачили, що у нас невелика, на жаль, кількість таких, хоча вони застаріли, але це нам дуже потрібно. І за рахунок їх застосування було вражено, ну, багато, наприклад, авіаційної техніки на аеродромах, гелікоптери, як ми пам'ятаємо, також застосовувались по живої сили ефективно, я це підкреслюю, ворога. І тому, ну, от ці підходи навколо цієї зброї, атакамси саме на Курщині, поки по іншим питанням вряд чи вони дали такі дозвіли.
І в найближчий час буде з'ясовано, яким чином буде поводити себе Путін. Тобто відносно реакції на пропозиції мирні, ми бачили, яким чином він відреагував масованим ударом, комбінованим фактично всіми типами засобів повітряного нападу, які є в Росії, конвенційні, тобто не ядерні. Ну і окреме питання для Путіна дуже болюче, що ми контролюємо частку земель російських, значить, на Курщині, це є активом, і він робить все, щоб, якщо виходити до, на переговори відносно зупинення бойових дій, я тут підкреслюю, не закінчення війни. Для нас війна закінчиться тоді, коли ми повернемо землі і людей на цих земель до складу України, а зупинення саме бойових дій, і він хоче починати е, тільки в тому випадку, коли е, цього актива Україна заберуть е, у України, тобто вони витіснять наші війська е, зі своєї території. Тобто боротьба, бачите, відбувається з тактичного до стратегічного рівня, і все це дуже проходить динамічно. В такий час ми живемо, і в такий час Сили оборони України виконують важкі свої завдання щодо захисту нашого народу і нації.
Пане Ігорю, якраз хотів би трішечки поговорити про стратегію, власне, про стратегічну ініціативу. Пам'ятаю, в двадцять другому, двадцять третьому роках ми досить часто вживали, насправді, це словосполучення. Пам'ятаємо, що спершу стратегічною ініціативою володіли росіяни в двадцять другому році, потім нам спершу вдалося локалізувати їхній наступ, витіснити Збройні сили Росії з Київщини, Чернігівщини, Сумщини. Ну і потім восени двадцять другого року, я б сказав, що ініціативу перехопила Україна. Нам вдалося, по-перше, звільнити Харківщину, по-друге, витіснити на Херсонщині за Дніпро росіян. В двадцять третьому році Україна пробувала здійснити контрнаступальні дії, тобто, по суті, володіти стратегічною ініціативою. Ну, але можна сказати, що ось уже рік стратегічною ініціативою володіють російські війська, вони наступають на Донеччині, на Харківщині, на Запоріжжі. Ми провели, як ви слушно сказали, блискучу операцію на Курщині, але, скоріше, я б так сказав, все-таки це була не стра-, ну, стратегічна, вона важлива, так, тому що вона впливає на, на в тому числі і ймовірні майбутні переговори. Але все-таки, хто зараз володіє ініціативою, чи спроможна Україна іще змінити стратегічно хід цієї війни?
На жаль, на поточний час ми це знаємо, що Збройні сили країни-агресора проводять свою стратегічну наступальну операцію з кінця минулого року, і просування, повільне, але просування захоплення наших територій продовжується. Безумовно, чи можна на питання змінити ситуацію? Можна, і це є головним завданням нашої стратегічної оборонної операції Сил оборони України, але для цього потрібне вирішення питань. Це ми з вами обговорили озброєння техніки, боєприпасів, надати інструментарій Силам оборони України для цієї боротьби, виконання цієї, цього завдання, а також домашнє виконати наше завдання відносно мобілізації і поповнення е, значить, частей, чи, частин е, бригад, в першу чергу, які воюють на лінії зіткнення, а також в цілому ресурсно формувати нові з'єднання для продовження, продовження боротьби і виконання завдань деокупаційних, але вони можливі тільки в випадку вирішення цих двох питань, над якими в дуже складних умовах треба наполегливо працювати.
Пане Ігоре, ну і на завершення нашої розмови скажіть, будь ласка, про які зараз види озброєння слід Україні просити чи наполягати на поставках, тому що ми якось йшли, знаєте, по висхідній. Хаймарси, потім Петріот, потім еф шістнадцять, а далі після еф шістнадцять?
Ну, на це питання от очікують, на жаль, велика кількість наших громадян, що якийсь буде тип зброї, вундерваффе так зване, яке зміни зразу принципове питання. Тут є відповіді, що навіть ядерна зброя, наприклад, наявність якої є в Ізраїлі, не вирішує питання, і в Ізраїль веде війну, да, а держава має таке. Тому принципове вирішення питання є в формуванні систем озброєнь. Я це підкреслюю. Тобто нам треба підтягувати от всьому спектрі ці озброєння і виходити, щоб нам допомогли, щоб ми могли по основним видам озброєння вийти на паритети з Російською Федерацією. Причому доля сучасного повинна бути досить велика. Ми з вами говорили про технології, на яких повинна бути, значить, вироблена ця зброя, і саме це повинно допомогти. А так нам вкрай необхідно, значить, ракетне озброєння, і ми просуваємося вперед. Чотири види озброєння з двадцять другого року ракетна програма. Не вистачає трішечки часу, коштів на реалізацію, але все ж важко просуваємося вперед.
Потрібно авіаційне забезпечення, і американцям треба знімати заборони відносно поставки шістдесят літаків, які там готувалися, ну хай залишається сорок, їх можна передати. Питання в тому, що вони ж гальмували не тільки передачу літаків, а ще й пілотів підготовку. І тут треба познімати заборони. Ми самі по світу зібрали цих, і тоді міцно да, зросли.
Пане Ігорю, я думаю, що резюмуючи, підбиваючи підсумки і підкреслюючи те, що ви сказали, це системи озброєння, які употужнюватимуть Збройні Сили України. Дякуємо вам за етер і за коментарі.
Дякуємо.
Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, був в етері Українського радіо.